Черговий рекорд на Прикарпатті. Івано-франківський стронгмен Назар Павлів протягнув три тролейбуси. До встановлення рекорду залишилися буквально лічені хвилини. Ось ці три тролейбуси, кожен з яких вагою понад 12 тонн, за якусь мить потягне один прикарпатський силач. У своїх силах Назар не сумнівається.
Настрій, звичайно, позитивний, тож тільки на позитиві можна добитись якогось гарного результату, і ми надіємося, що зараз у нас це все гарно вийде.
Позаду Назара знаряддя для встановлення рекорду. З Івано-Франківського тролейбусного депо для цього виділили найкращі тролейбуси. Та запевняють, на маршрутах це не позначиться.
В цей період ми, як правило, знімаємо тролейбуси з лінії після ранкових годин піку, і потім вони в третій години виїжджають. Тому ми зняли три тролейбуси безпосередньо, які потрібні для встановлення цього рекорду, і один тролейбус на резерв на всякий випадок.
На рекорд Назара благословляють духовенством, проте саме повторювати такі речі не радить.
Я ставлю до цього позитивно. Лишень хочу сказати таке, щоб всі, які це бачать, щоб приклад брали, але не пробували це робити, бо це для здоров'я є надважке. І людина може собі щось пошкодити.
За Назара вболівають сотні івано-франківців, та найбільше його дружина. Хоча й залишити небезпечне заняття чоловіка вмовляти не збирається.
Я жінка, відповідно, я хвилююся в 10 разів більше. Ну, трусить, дуже переживаю. Я впевнена в ньому, впевнена в його можливостях, але дай Бог, все буде добре.
Трохи розминки і рекорд стартує. Для початку міський. Один тролейбус з людьми Назар тягне на 8,5 метрів. Далі черга всеукраїнського, себто двох тролейбусів. Їх стронгмен просуває на 8 метрів вперед. Ну і нарешті світовий рекорд. За 39 секунд Назар Павлів тягне три тролейбуси на відстань 7,5 метрів. До цього максимум, що тягнув, це три БТРи вкупі. Та з тролейбусами найважче. Трохи перепочивши, Назар пояснює, чому.
З тролейбусами працювати набагато важче того, що у них немає нейтральної передачі. І тому по технічних нормах мені доводилось тягнути не тільки сам тонаж тролейбусів, а ще й своєю силою прокручувати всю трансмісію, тобто весь карданний вал із мотором.
Далі черга за новими рекордами, якими саме новоспечений рекордсмен тримає в таємниці.